Привіт-привіт, це Альона. Я вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю про мистецтво, материнство та життя. Сьогодні я вам покажу свій sketchbook з подорожі у Карпати, також покажу полотно і дещо розкажу про плани на ці всі малюнки. Тож почнемо. Встигла поповнити свою колекцію квітів новим чудовим букетом. Доволі наївно виконана така робота, але про сильне та глибокі відчуття в материнстві. Грубо кажучи, то це алегорія на материнство та турботу в образі корівки. Надихнула мене та щира, знаєте, любов дитяча до тих коровок, яких ми зустріли у Карпатах.
Маму, да?
Отуди, отуди треба, до неї, вона десь іде. Не встигаємо, бачите, забор. Що поробиш?
Маму.
Трохи далі ще буде варіант на полотні і олійними фарбами. Цей ліричний портрет я вже встигла оформити. До речі, як вам оформлення? Тут же прийшов час живопису, і зараз буде варіант корівки на полотні олійними фарбами. Який варіант вам більше імпонує? Пастель чи олія? Зараз знов буде продовження карпатського sketchbook, але вже з дому. Ще трохи трав і квітів до серії. І ще одна робота, яку я хочу побачити на полотні. Якщо корівка була про материнство, то вже ця робота більше про батьківську любов та підтримку, взаємодію тата та сина. І букет квітів наостанок. Дякую за перегляд, всім натхнення і до зустрічі у новому відео!